Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ядою ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас.
І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють.
Та слави людської ми зовсім не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.